Ну що ж, вітаємо вас з перемогою у шаховому турнірі е, Острів змагань Острів Шах, е, Острів Шахів осінь дві тисячі двадцять п'ять. Е, Скажіть, будь ласка, які враження від турніру?
Ну, класні відчуття було. Ну, дякую вам за турнір. Це був класний турнір.
Хотілося побільше учасників, так?
Так.
Так. Чи була для тебе якась партія найскладнішою?
Ну, так, це остання, остання партія.
М, Тобто додаткова, да, ото?
Так.
Е, Кого вважаєш найсильнішим суперником?
Ну, Зінченко.
З тим хлопчиком, що грав?
Так.
Так. Е, Який момент став вирішальним для твоєї перемоги?
Ну, у партії останній.
Мгм. Е, Як ти готуєшся до турнірів? Тренуєшся сам чи з тренером?
З тренером готуюсь.
А чи довго ти граєш уже в шахи?
Можете повтори, повторити, будь ласка?
Чи довго ти граєш у шахи?
А, ну, год примерно.
Угу. Так. Е, Хто тебе навчив грати?
Ну, я сам навчився грати, а так е, папа навчив мене грати.
Угу. Чудово. Яка твоя улюблена фігура і чому саме вона?
Королеву, тому що з, з допомогою її можна поставити мат.
Е, Що тобі дають шахи? Задоволення, спокій чи може азарт? Чи може все одразу?
Задоволення.
Е, Кому хочеш подякувати за підтримку сьогодні?
Е, моєму тренеру Юрію Юрійовичу.
Е, Яку пораду ти дав би тим, хто тільки починає грати в шахи?
Ну, е, якщо отримаєш якийсь розряд, то е, ну, не потрібно сразу йти на якийсь дальший розряд, а потрібно ч- трошки повчитись і потім вже йти на такий розряд. Да.
Е, Які в тебе наступні цілі? Нові турніри, можливо, нові перемоги?
Ну, нові перемоги.
Дякую за інтерв'ю. Всього найкращого.
Дякую.